Привіт! Я Катерина Білостоцька, дитячий нутриціолог і мама трьох. І сьогодні ми поговоримо про те, чим годують дітей в школах в різних країнах світу. Україна, Велика Британія і США. Що спільного, а що відрізняється? І головне, яке шкільне меню справді корисне для здоров'я дитини. Обов'язково залишайте свій коментар, де вам здається їжа найкраща. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал і на мій інстаграм, де я регулярно ділюсь корисними, смачними рецептами і лайфхаками зі здорового харчування дітей. Давайте почнемо з шкільного харчування в Україні. Я маю на руках шкільне меню однієї з київських шкіл і інше затверджене на державному рівні за програмою Євгена Клопотенка. Але перед аналізом цих двох шкільних раціонів невеликий екскурс в реформу дитячого харчування в Україні. З кожним роком українські школи все активніше переходять на нові стандарти харчування. Кілька основних вимог до оновленого меню після двадцять другого року – це зменшення кількості цукру в раціоні на два з половиною рази, це збільшення кількості фруктів до ста грамів на один прийом їжі, це зменшення кількості хліба на один прийом їжі до тридцяти грамів, збільшення кількості м'яса птиці, так, щоб протягом п'ятиденного робочого тижня при одноразовому харчуванні забезпечити дві порції м'яса по сімдесят грамів, залежно від віку дітей. Це збільшення кількості молочних продуктів при формуванні меню. І ось у двадцять п'ятому році реформа продовжується, і головним орієнтиром залишається меню за рецептурами Євгена Клопотенка. Його збірник містить сотні страв, розроблених з урахуванням вікових потреб дітей, балансу нутрієнтів та сучасних кулінарних підходів. Тож давайте детально розглянемо шкіль-, шкільний раціон українських школярів. І ось приклад меню обідів ліцею за осінній сезон. І тут прописані страви, які пропонуються дітям, їх вихід цих страв в грамах для кожної вікової категорії, і це від шести до вісімнадцяти років. Давайте розберемо декілька днів цього меню. Наприклад, куряче стегно в гірчичному соусі, овочева паелья з куркумою, я не зовсім розумію, що це, але звучить цікаво. Сік яблучно-виноградний, бутерброд з сиром і яблука свіжі. В принципі, як на мене, це непогане зовсім меню. Тут є всі групи нутрієнтів, білки, жири, вуглеводи, овочі, фрукти, що є супер. Що не подобається, перше, що кидається прямо в очі, це фруктовий сік. Я не розумію, навіщо дітям взагалі пропонувати сік, чому не можна просто пити воду протягом дня.
Тим паче, що вже в раціоні є свіже яблуко. Далі я не бачу тут страв з цільних круп, типу гречка, ячка, пшенична крупа чи запечена картопля. Я бачу бутерброд з сиром замість цього. Що ще я можу сказати, це соуси та змішані страви. Якщо ми кажемо про дорослих дітей, підлітків там, до вісімнадцяти років, то стегно в соусі та страва з міксу овочей буде непоганим варіантом. Але я не думаю, що в шість-сім років зрозуміють дітки ось так, таку їжу і будуть це залюбки їсти. Діти в такому віці розуміють прості страви без соусів і не змішані з різних інгредієнтів. Тому, мені здається, малі діти будуть від такого відмовлятися. Давайте розберемо ще один день. То тут вже є гречка з томатною пастою, салат з капусти, моркви та горошку, риба запечена з морквою з цибулею в соусі бешамель, напій шипшини, бутерброд з сиром і яблука свіжі. Окей, тут же є гречка, що мені подобається, але водночас також є бутерброд з сиром. Якщо в дитини буде вибір, що обрати, то скоріш дитина обере тут бутерброд. Плюс чомусь до гречки додали томатну пасту чи томатний соус, чому не можна просто дати гречку з маслом. Як я казала, діти не люблять різні соуси і їм важливо їсти крупи. А якщо крупа вже буде соусом, то скоріш дитина не буде це їсти. Далі дивимося салат сезонних овочів, супер. І йде риба запечена з соусом бешамель. Ось тут знов та сама історія про соуси. Я, в принципі, не розумію тут соус бешамель, він є дуже калорійний і жирний. Не те, щоб він додає до страви якоїсь користі. Тут знов дитина побачить соус і відмовиться від риби взагалі. І мені здається, що меню робилося з точки зору, що було цікаво та різноманітно, але не бралось до уваги саме, чи підходить ця їжа більш маленьким дітям з точки зору того, як діти цього віку сприймають їжу та їх психологічна, психологія і харчування. Але щодо різноманітності, то питань тут немає. Давайте також подивимося на меню однієї з київських шкіл, яке ще старого образця, але воно двадцять п'ятого року, але воно не затверджено за рецептурою Клопотенко. Що ми тут бачимо? Овочі натуральні, суп овочевий, м'ясна котлета запечена, макаронні вироби відварені, компот, хліб пшеничний або житний. Що мені тут подобається? Мені подобається, що є овочі і у вигляді овочей окремо та овочевого супу. Є звичайна проста та зрозуміла страва, така як котлета, але немає круп цільних знов, замість цього просто хліб. І також макаронні вироби відварені. І, скоріш за все, це будуть макарони швидкого вигляду, а не цільні макарони. І це просто швидкі вуглеводи, які майже не мають ніякої користі нутрієнної. І також компот, я думаю, що він солодкий, але це не настільки критично. Давайте розберемо ще один день. Так, тут морква по-корейськи, суп картопляний з макаронними виробами, палички курячі, каша гречана з маслом, компот і хліб. Тут мені подобається, що є гречка. Це наші довгі вуглеводи, які нам потрібні що кожного прийому їжі. Палички курячі я не зовсім зрозуміла, але думаю, що це, скоріш, запечені типу нагетсів.
Суп, я не розумію, що таке суп з картоплею додаванням макаронів, навіщо це робити? Е, таке враження, що тут в суп насипали все, що було, що було ситно, але це навіть не виглядає смачно. І знов хліб, куди ж без цього? А навіщо нам хліб тут взагалі і навіщо така кількість вуглеводів в обід, не зрозуміло. Мій вердикт. Обидва ці меню непогані. Перше меню збалансовано добре, але не враховує те, що діти шість-десять років погано їдять змішані страви і страви з соусами. Друге меню простіше, але збалансовано гірше. Занадто багато вуглеводів в одному прийому їжі та страви звучать типу вони з Р С Р. І от вам питання. Ви б хотіли, щоб у школі вашої дитини давали булгур і фалафель, чи хай залишиться борщ з котлетою? Пишіть в коментарях, і це буде цікава дискусія. Далі давайте подивимося на шкільне меню в Великій Британії. Подивимося, як це відрізняється від українського. В Британії реформа харчування в школах почалась з відомого шеф-кухаря Джеймі Олівера. У дві тисячі п'ятому році він запустив кампанію Feed Me Better. Він буквально знімав, як в школах годують дітей, нагетси, картопля фрі, газовані напої. І це був шок для всієї країни. Батьки піднімали бунти, діти приносили чипси з дому, політики змушені були реагувати. І в результаті уряд запровадив суворі правила. Це обов'язкові овочі і фрукти щодня. Це заборона газованих напоїв та чипсів в шкільних їдальнях. Це контроль за якістю і за кількістю солі, цукру і жирів. Це безкоштовні обіди для всіх дітей до семи років. І сьогодні типовий британський обід в школі виглядає ось приблизно так. І я хочу звернути вашу увагу, що в британських школах м'ясо подається тільки двічі на тиждень, а і один раз подається риба, і два рази це вегетаріанське меню. Але пропонуються страви з рослинного білку. І це робиться з точки зору того, що занадто велике споживання м'яса має негативний ефект на навколишнє середовище. І плюс таке меню є більш привабливим для дітей, які не вживають м'ясо. Що ми тут бачимо? Ось тут перший йде макарони з сиром, mac and cheese, це типова дитяча страва в Британії. Як альтернатива є веганська версія з песто та оливками, салат з моркви, веганська фокачча – це такий хліб, і свіжий фрукт. Що я тут бачу? Звісно, що в такому варіанті обіду мені сильно не вистачає білкової страви. В макаронах є сир, але цього недостатньо для норми по білкам. Хліб не розумію, навіщо тут взагалі, бо в нас вже є макарони. Крупи ніякої немає, по фруктам і овочам окей. І такий обід на трієчку, як для мене. Давайте ще один день розберемо. Смажена риба в клярі, запечений баклажан з пармезаном, запечена картопля з зеленим горошком, мікс-салат, фруктове желе.
Тут гарно збалансовані білки, довгі вуглеводи, є овочі. Мені подобається, що діти їдять такі страви, як баклажан. Чомусь в нас діти взагалі таке не їдять, і я знаю, батьки таке навіть не пропонують дітям. Риба смажена може не всім сподобатися, бо смажена в клярі для дітей це не супер корисно, і було б класно, якщо б цю типову британську страву fish and chips запекали замість того, щоб смажили. Але це є англійська рецептура, і тут нічого не зробиш, на жаль. Що я можу сказати? Плюси. Звісно, що контроль за якістю, чіткі вимоги до харчування і увага до дітей з непереносимістю лактози, глютену та до дітей-вегетаріанців та веганів. Дітям видаються спеціальні бейджі, які вони носять на ланч, щоб їм видавали спеціальне індивідуальне меню. За цим слідкують. Мінуси. Деякі діти відмовляються від овочів, як і всюди. І іноді меню складається з інтернаціональних страв, таких як мексиканське буріто, тако або індійське карі. І не всі діти мають такі харчові звички і можуть відмовлятися від такого обіду. Також меню повторюється кожний тиждень в порівнянні з українським, де меню затверджується на місяць вперед. Тобто чотири тижні діти їдять різноманітно, а в Британії щотижня діти їдять однакову їжу. До речі, якщо ви дивитесь це відео і впізнаєте себе в ситуаціях, про які я говорю, хочу вас запросити на мій авторський курс «Малоїжки». Це три тижні підтримки та практичної роботи без стресу, істерик і довгих годин на кухні. Курс створений спеціально для батьків, чиї діти харчуються вибірково, уникають овочів або їдять лише три знайомі страви. Ви отримаєте чіткі інструкції, як м'яко і поступово змінити харчові звички дитини, не зриваючись і не сварячись. Я сама пройшла цей шлях як мама трьох дітей і як дитячий нутриціолог з понад дев'ятирічним досвідом. За місяць ви побачите результати, дитина почне з цікавістю пробувати нові страви, а ви зможете готувати одне меню на всіх без окремих дитячих тарілок. Якщо вам відгукується, переходьте за посиланням під відео, стартувати можна вже сьогодні. Далі давайте розглядати шкільне харчування в США. Американська система харчування виглядає дуже контрастно. В США з тисяча дев'ятсот сорок шостого року діє національна програма шкільних обідів. Спочатку вона створювалася, щоб просто нагодувати дітей після війни, а вже потім, щоб боротися з голодом в бідних родинах. Але поступово програма перетворилася на індустрію напівфабрикатів. Це заморожені піци, хот-доги, нагетси, шоколадне молоко. Так, формально там є яблука і морква, але поруч, е, завжди лежить піца і картопля фрі. У дві тисячі десятому році Мішель Обама запустила масштабну кампанію Let's Move.
І реформу харчування в школах. Вона ввела більше фруктів і овочів, ввела обмеження на жирні і солодкі продукти і контроль до порцій. Але ця реформа викликала справжню бурю протестів. Діти масово почали викидати салати в смітник. Батьки жартували, наші діти худнуть на обідах від Мішель Обами. В соцмережах з'являлися сотні фото з підписом «Thanks, Michelle», де показували сумні тарілки з двома огірками і маленькими шматочками курки. Уявіть, одні казали, що це величезний крок для здоров'я дітей, а інші, що це втручання в свободу вибору і знущання з дітей. У дві тисячі вісімнадцятому року частина вимог послабили, і в школу повернулися шоколадне молоко і білі булки. А тепер питання до вас. Чи ви думаєте, що є, що обов'язково змушувати дітей їсти овочі, навіть якщо вони цього не хочуть? Чи краще дати свободу вибору, але з ризиком ожиріння? Це дуже гаряча дискусія. Давайте подивимося, що в меню типової американської школи. А ви будете дуже здивовані. І тут я бачу, е, дається декілька страв на вибір, плюс додаткова овочева страва. Ось, наприклад, домашня паста з мітболами, типу тефтельками, чи сендвіч з індички з сиром, цезарь з куркою, і можна до цього додати запечену брокколі та чесничний хліб. В принципі, якщо брати пасту з тефтелями та брокколі, це гарний обід, нічого зайвого та поганого. Сендвіч з брокколі та цезарь також окей, але я не думаю, що діти п'ять-вісім років будуть обирати цезарь, це досить дивно для дитячого меню. Так, давайте ще інший день передивимось. Рибні палички в сухарях, фруктове парфе, е, чи ще є пепероні піца, з додатковою можна взяти запечену фрі та паровий горошок. Скажімо так, рибні палички з запеченим фрі та горошком непогано, але горошок – це замало як до вимог до овочів. Свіжих фруктів взагалі не бачу в цьому меню, навіть яблук. Піца пепероні – то треш, я вважаю, в школі, і ніякий горошок це не спасе. І наступного дня в меню знов йде сирна піца чи піца пепероні, фруктове парфе та міні-морква. Тобто, якщо дитина любить піцу, така дитина щодня буде вживати жирну піцу в школі. Ось вам і раціон. Зі всіх меню, які ми сьогодні порівнювали, американське меню сподобалось мені менш за все. Я навіть не здивувалась, бо, як ми знаємо, Америка не є країною зі здоровим підходом до харчування громадян. Плюси. В меню враховуються потреби дітей, навіть вегетаріанців або алергіків. Але мінуси – це часто дуже сильно оброблена їжа, їжа як фрі, піци і хот-доги. Дуже мало овочевих страв і взагалі відсутні цільні крупи чи фрукти.
Давайте порівняємо раціон дітей в різних країнах за декількома критеріями. Україна. Ми маємо свіжі овочі достатньо часто, менше цукру, гарячі страви, з різноманітністю залежить від школи і безкоштовно частково. В Британії ми маємо свіжі фрукти і овочі щодня обов'язково, менше цукру, це дуже строго, гарячі страви, різноманітність не дуже, бо меню повторюється щотижня, і безкоштовно до семи років. Що ми маємо в США? Ми маємо свіжі овочі, є, але достатньо обмежена кількість, менше цукру не завжди, гарячі страви так, різноманітність залежить від страви, тому що страви повторюються і навіть щодня повторюються, тому не завжди. Безкоштовно залежить від міста, де школа є, і віку дітей. Мій вердикт. І це не тому, що я з України, але я вважаю, що меню українських шкіл, навіть тих, які не проходили реформу по Клопотенко, є самим збалансованим та різноманітним, де враховується і сезонність продуктів, і ка бе же у. Але найкращий ефект для дітей, де б ви не жили, це коли вдома батьки підтримують здорове харчування і обмежують вживання перероблених продуктів, швидких вуглеводів та цукру, та знайомлять дитину з різноманітністю різних продуктів з народження. Дитина краще їсть різні страви в школі, якщо вона бачить такі різні страви вдома. І що я можу порадити батькам, щоб допомогти дітям краще адаптуватися до харчування в школі? По-перше, не сваріть дитину за те, що вона не доїла чи взагалі відмовляється від їжі в школі. Спробуйте разом з дитиною розібратися, чому саме є така проблема, та знайти шлях до її вирішення. Друге, пробуйте повторювати шкільні страви вдома. Можливо, в вашій інтерпретації дитина буде відчувати себе безпечніше і пробувати саме вдома. І третє, говоріть з дітьми про їжу. А вчіть їх розуміти, що їжа – це їх енергія, сила та здоров'я. А тепер ваша черга. Напишіть в коментарях, яку країну ви б обрали за шкільне меню, а що найбільше любить ваша дитина їсти в школі. Не забудьте лайкнути це відео, підписатися на канал та натиснути дзвіночок. До зустрічі в наступному відео. З вами була Катерина Білостоцька, ваш дитячий нутриціолог.